На Театральній площі відновили пошкоджені зірки. Алея зірок на Театральній площі – одна з візитівок Чернівців. Її відкрили у 2000 році на знак шани видатних буковинців.
Зірки попровалювалися, їх пошкодили. Якщо ви бачили, ми отут от вже знімали, да, що по ним проїхалися, не знаємо, якась техніка, мотоцикли або щось, вони просто попровалювали всі конструктивні елементи донизу.
Працівники міськсвітла роблять обхід алеї двічі на місяць. Коли бачать пошкодження, намагаються їх відновити. Роблять це з деталей, які залишилися.
Наразі це фактично останні запасні частини, які ми приводимо вже нашими силами хлопців, працівників міськсвітла до ладу і ремонтуємо з того, що старого, що є. Як розумієте, з старого нову конфетку не зробиш.
Андрій Шалієв додає, закуповувати поодинці нові зірки наразі недоречно. В планах міської влади – реконструкція театральної площі. Між тим містяни кажуть, і таке поточне відновлення – важлива справа.
Я завжди на зарядці зранку і часу не так багато, але коли я побачила, що реставрують наші зірки і якраз ці деталь, я просто зупинила своє тренування і підійшла і сказала величезне дякую міськсвітло, так, і хлопцям, які роблять цю неймовірну роботу. Кожен ранок я тут, і серце щемить від того, що я бачу, як вандали руйнують нашу красу. І величезна дяка, в мене просто ще більше піднявся настрій.
Загалом на алеї розташовано 46 зірок, три з них демонтували. Мова йде про діячів, які зрадили Україну та підтримали російський терор. Містяни вважають, на Буковині безліч інших видатних людей, зірками яких можна замінити порожні місця. Олена Крічко, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.